Всім привіт, мої тюленчики, мене звати Ярдана, і сьогодні я знов знімаю Tower of Hell. Да-да, знов Tower of Hell. Хочу вам сказати, що це відео буде більше розговорним, і тут буде менше монтажа через те, що я хвора і в мене просто немає сил, і я фізично не зможу змонтувати вам хороше і довге відео. Так що я буду більше говорити і, ну, я, звісно, постараюсь змонтувати його. Але якщо в цьому відео буде менше монтажа, то не дивуйтесь, я просто хвора, будь ласка, не кидайте в мене тапками за це. Просто навіть незважаючи на те, що я себе погано почуваю, я все рівно хочу вас порадувати контентом і зняти для вас повноцінне довге відео про Tower, тому що я знаю, що ви їх дуже любите. Та і взагалі Tower of Hell — це на даний момент основна рубрика на моєму каналі. І, ну, я ж не можу вас залишити без цього. Тим більше я помітила, що останнім часом моя аудиторія прийшла мені саме з моїх довгих відео, а не з коротких шортс. Так що я постараюсь знімати їх побільше. До речі, я сама не помітила, як пройшла вже на четвертий рівень. Серйозно? Я ще ні разу не впала даже, правда? Ну тоді це досягнення для мене. <laughs> Також я помітила, що в мене почало глючити, так що я дуже боюсь, що я зараз просто програю, да. Але я надіюсь, що такого не буде, тому що оцей от рівень, він все рівно легенький. І я дуже надіюсь, що я зараз на ньому не помру, не впаду і так далі. І в мене саме головне не буде глючити, бо це дуже, дуже погано, <laughs> коли глючить. І от я вже майже навіть на передостанньому рівні, не на останньому, на передостанньому. І я дуже надіюсь, що я пройду цей tower. А якщо я не пройду, то все рівно я. Блін, ненавиджу цей момент. Ой. Блін. Ні! А, я впала. Я не пройду тут рівень. Я не знаю, як проход. Я можу перестрибнути, якщо платформа трошки вище межі. Я можу перестрибнути, якщо платформа наді мною. Але я не можу перестрибнути, коли вона отак от викривлена, як на тому рівні. Я цей рівень не пройду. Та блін, я вже думала, я пройду башню. Ну ладно. <clears throat> До речі, хочу вам сказати, що скоро, можливо, я зніму відео про Tower ФЛ. Взагалі, изначально задумка цього відео — це я мала знімати відео про Tower ФЛ.
Але так от вийшло, що я просто не могла пройти рівні в ньому, тому що вони були нові, і я не могла їх пройти через те, що просто не розуміла, як вони працюють, хоча вони були дуже легенькі, і я вже проходила майже весь tower, але все рівно в кінці кінців у мене нічого не виходило, і я вирішила по старинці зняти Tower of Hell. Тим більше я помітила знову ж таки, що вам це подобається, як я знімаю Tower of Hell. І вирішила я зняти. <laughs> Ну чому б і ні, собственно. Тим більше Tower of Hell — це такий інтересний tower, і про нього було б добре зняти повноцінне відео, коли я буду вже здорова. І я тільки що включила shift наша. Ладно. Так як цей tower, він, ну, своєобразний, в нього є також своя історія. До речі, якщо ви не знали, кстати, ви знали, що в tower є своя історія? Я теж не знала. До речі, багато хто питався, чому я не зайшла в tower в третій ночі. Как бы, ну, на тому відео назбиралось навіть не два, як я просила, а. Ні, ні, не три. Вісім лайків! Вісім лайків, ви собі представляєте? Я ні, я взагалі ніколи не думала, що в мене буде вісім лайків. Вісім лайків — це дуже багато. Вісім! Вісім лайків! І, ну, знаєте, я надіялася, що ви не наберете 8 лайків. Я надіялася, що ви взагалі не наберете лайки, тому що я не хочу йти в Tower of Hell в третій ночі. Ні, не через те, що я боюсь того міфа, який я вам розказувала, до речі, хто не знає, то ви йдіть подивіться відео і дізнаєтеся, що це за міф про Tower of Hell, про третій ночі, що я взагалі маю туди заходити, Ярдан, ти що, дура, нащо тобі туди йти? Ну, так подивіться моє відео перед. У мене перед цим було таке відео, доза, одна доза від Ярдани. Ви перед те, що відео було перед дозою, ви його подивіться, і там я розказую про цей міф. А взагалі, якщо хочете, то я можу зняти окреме відео, де я розказую вам різні міфи про Tower of Hell. Ну, але спочатку мені треба згадати їх, бо я вже їх всіх позабувала. Я десь їх почула, а потім забула, і от пам'ятаю тільки один про це от 3 години ночі, блін. З цим Tower of Hell, скільки можна включати Shift. І насправді я думаю, що я зніму таке відео, але мені треба підібрати час, підібрати день і так далі, тому що ну я. <laughs> Ні, я не боюсь. Просто я хочу спати. Ну, коли я хвора, тим більше. Поки я хвора, то я ніяких відео про, блін, всякі міфи знімати не буду. Тому що я хвора і я как бы, ну я не буду, ну я, блін, ну бе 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 бе.
Да. Короче, міфи Tower of Hell називається, да. До речі, що я вам хотіла сказати? Я вам хотіла сказати, що я хочу зняти відео питання-відповідь. Це таке відео, хто не знає, де я буду відповідати на ваші питання, які ви будете мені задавати. Я вже знімала про це шортс відео і так далі. Але під шортс відео щось мало було коментарів, коротше, того такого. І я подумала, що може я це скажу в довгому відео, і тоді, можливо, ви мене почуєте і задасте мені питання. В будь-якому разі задавайте питання, я буду дуже рада. Тому що я хочу как бы з вами вже зблизитись, нас вже как бы буде скоро 100 підписників, уявляєте? Дуже надіюсь, що ми скоро доб'ємо 100 підписників. Я буду, правда, дуже рада. Ну, а якщо і не доб'ємо, то все рівно давайте хоча б 70 доб'ємо, у нас вже 65, так що давайте, я чекаю вже, до речі, зараз почнеться новий тавер. Будемо чекати, будемо чекати. Я ж вам казала, що я буду кашляти протягом відео. До речі, накидайте мені, будь ласка, ідей для відео, бо я не знаю, що мені знімати. От мені вже надоїло знімати цей тавер. Ну, типа, це може бути щось зв'язане з тавером, але якісь нові ідеї, яких я ще не знімала. А то просто знімати, як я проходжу тавер, <clears throat> ну, це якось не по-веномськи. Так що я вирішила, що я буду знімати по-інакшому. Я буду знімати, як завжди, всяку фігню. Тепер мені вже треба йти, бо мені щось погано. <laughs> Всім пока, коротше. Була дуже рада вас бачити. Веном, веном, веном. Коротше, всім пока-пока і до нових зустрічей.